Дидактична гра "Дорожні знаки". Тут наземний перехід. Будь уважний, пішохід. Ти, водію, постривай, пішохода пропускай. Якщо хтось зламає ногу, тут чекай на допомогу. У нього два колеса і сідло на рамі, дві педалі є внизу, крутять їх ногами. В червоному колі він стоїть, про заборону говорить. Якщо потрібно подзвонити додому чи за кордон, цей знак допоможе, підкаже, де знайти телефон. Це суворий знак, стоїть не просто так. Він каже нам усім, їздити не можна всім. Тут транспорт зупиняється, людина кожна знає, коли з роботи втомлена, додому вирушає. Не доїдеш без бензину до кафе і магазину. Цей знак знає і незнайко, поблизу бензозаправка. Якщо бачиш ти цей знак, знай, що він не просто так. Знають люди всі на світі, у цьому місті ходять діти. Молодці!